Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Хочу зробити коротенький огляд на різдвяні набори. Почнемо. Це набір пряників 510 грам за ціною 169 гривень зі знижкою. Тут в наборі є все, щоб зліпити таку ялинку. Виготовляють його в Україні. Все, окрім одного яйця. Додаєте яйце, і там є інструкція. Далі набір радісного Різдва. В цьому наборі тільки шалена бджілка, як я зрозуміла, 149 гривень за 259 грам. Далі кава для радісних свят, постферментована, смажена в зернах, 200 грам, вишня у коньяку, червоне вино, торф'яне віскі. Такі цікаві смаки за 414 гривень. Ну, якось так. Далі із цікавого йдуть знижки на набір рошеновських шоколадних таких пінгвінчиків 79 гривень або Святий Миколай 79,99. Ось такий цікавий набір за 229 гривень. Це у нас, оце все виготовляють, до речі, в Польщі з капелюшком. Ось набір називається Bob Smile. Так, тут входить, бачите, це адвент-календар. Тут і цукерки, і також іграшка сюди входить, ексклюзивна іграшка від Bob Snail. 479 зі знижкою. Далі, ось оцей набір коштує 299 гривень зі знижкою 14%. Також Bob Snail. Оце польські виробники, я подивилась, Merry Christmas. Цукерочки, молочний шоколад і всередині обруч 249 гривень. Або ось такий з навушниками. Це, до речі, класна ціна. 229 гривень, плюс отакі наушники непогані, ну, які захищають від вітру. Ялиночка шоколадна 169 гривень за 400 грам. Далі 474 гривні набір. Тут майже кілограм. 149 гривень 330 грам рошен, 329 гривень 665 грам, 149 гривень ось така, як з сумочкою, з лисичкою. Тут 330 грам. Далі 224 гривні 458 грам. 274 гривні за 561 грам і 109 гривень найменший 274 грами. Це я робила огляд в Сільпо. Дякую, що дивитесь. Такі набори є у всіх магазинах Сільпо по Україні. Ще є такий адвент-календар Merry Christmas шоколадний. Тут молочний шоколад, Барон, 129 гривень за 50 грам.